Ну, зараз тіктокери, рашистські ютубери м, а, так активізувались і починають себе вести, як будто вони там е, переможці. Е, Це мається в виду, вони у цю ситуацію виспи- виспівують, що е, Хамас напав на Ізраїль. Там дійсно зненацька підловили Ізраїль. Е, Що можна сказати? Ну, Ізраїль зараз мобілізовується, і відсіч буде, жорстка відсіч буде. Вони це, ну, як для рашистів воно не роз- не зрозуміло, але відсіч буде. І Україна вже не одна в цій війні. Тобто Ізраїль зараз е, на м, прикладі України розуміє, як давати відсіч агресору. Тобто вони бачили, що будь-якому агресору е, можна дати відсіч, якщо разом вони будуть. Ну і ця війна, м, що можна сказати, це війна проти е, цього сус- відсталого суспільства, як, яке пользується сила, яке пользується агресія, яке не хоче вирішувати дипломатично ці питання. Ну і зараз все буде потрохи на місто повертатись. І, в- і в Україні, і е, в Ізраїлі. Так що просто і Америці зараз, і Європі потрібно мобілізуватись. Ну і всі з- зараз згуртуються. Все буде нормально. На все добре, до слідучої зустрічі.